І так, друзі, всіх вітаю. У нас знову ж на огляді батарейки, їх всього 6 штук. Всі вони йдуть на 15 кВт, на 130 елементах зібрані. Два акумулятора йдуть одному замовнику і 4 акумулятора то для військових. Так, перші два акумулятори було побажання замовника, щоб зробили ось такі петлі, він його буде там десь вішати на стінку в гаражі, тому зробили так, клеми наверх і попросив екраном зробити сюди. Все зробили, сенсорний монітор, все моніторить, кожну ячейку бачить. Третя сторінка це в нас помилки, якщо вони будуть, показує температуру, показує вольтаж на кожній ячейці, розбаланс прям 0,00 якісь 2 сотих там вольта, тобто все в ідеалі. Точно така ж ось друга батарейка, зараз запустимо. Все файно, все працює. Так, і ось такі маємо 4 батарейки, це для військових. В такому ж варіанті, тільки без моніторів. Да, воно мощне. Зараз покажу вам відразу розміри. Кого зацікавить. Довжина 68, ширина 15 і висота 46. Ось такі розміри і вага десь близько, ну, біля 70-72 кг, ось так воно може бути. На сьогоднішній день ціна отакої батарейки, якщо це буде з монітором, тут, до речі, посилені стоять клеми, ось такі під М13, під М10. Так, далі в нас по ціні. По ціні ось така батареєчка може бути з монітором на сьогоднішній день 72 500. Якщо без монітора, мінус 2500. Тому що монітор там 2200, ну і установка там пару гривень, тому що він сам туди не залітає. Без монітора 70 тисяч, ось така батареєчка. Все файно, тут також посилені клеми 200 амперні, їх хватає, ну прям дуже за глаза. Тому якось так, друзі. Ось такий огляд, 6 батарейок маємо, все їде на відправку. Кого зацікавило, номер телефону тут лишаю. Звертайтеся на коментарі, немає часу відповідати, на жаль. Тому якось так, все, з вас лайк.